Василю Андрійовичу Симоненку. "Задивляюсь у його зіниці". Задивляюсь у його зіниці, бачу іскри, блискавки, вогонь. Бо державність наша не дрібниця, до щелеп стискання, болю скронь. Ми у лицарі на білому коні бачимо й гідність, і поставу. Білий кінь в своєму табуні нам говорить, що там має право. Вітязь гордий, лірик, патріот. Плащем своїм нас захищав від кривди, ширяв словами правди до висот. Ну, а німим, можливо, ще пожив би. На крилах білих, вірних лебедів нас повертає в золоте дитинство. Своє життя він берегти не вмів, бо він беріг святеє українство.